Все буде добре, дивлячись на цю систему координат, тому що ти її не знаєш. Але ти знаєш іншу систему координат, і твоє серце може знаходитися в спокої і заховане в Бозі, і радіти від цього усвідомлення того, що Бог тобі відкрився, і ти його можеш пізнавати. Ти його улюблене дитя. Так, ти його улюблене дитя в Ісусі Христі. Він відкрився тобі як світло серед цієї темряви, як ця свічка, яка запалилася, як, як, цим, як Бог відкрився цим пастухам, Він відкрився і тобі також. Ти не знаєш твоє майбутнє через секунду чи через рік, але ти точно знаєш, де ти будеш у вічності, тому що ти будеш з Господом. Ти точно знаєш, чим ти будеш займатися всю вічність твого життя, якщо ти християнин, який викуплений Христом. Ти будеш пізнавати Його, ти будеш розуміти, в чому є сенс твого життя. Він не в тому, щоб нахапати побільше цяцьок, а в тому, щоб пізнати Бога, який тобі відкрився і сказав: ось, це все тобі. І тому ти, розуміючи гріховність свого серця, ти розуміючи, наскільки тобі важко, наскільки важко було тебе любити, але Бог за тебе помер на хресті. Ти каєшся і йдеш до Ісуса Христа, і линеш до Нього, і, і сповідуєш Його своїм Господом, і потім твоє життя змінюється. І це відбувається безперервно. Бо ти розумієш, ти вкусив, ти пізнав, який благий цей Господь. Тому на завершення я хочу, щоб ми всі з вами в своєму житті, Слово Боже нас до цього закликає, пізнавали Господа. І наша радість була від цього пізнання, щоб ми були схожі на оцих пастухів, щоб ми пішли і йшли постійно, і приходили до Ісуса, і пізнавали Його, і щоб це було джерелом нашої радості. Щоб ми перебували в зовсім іншій системі координат, ніж та, в якій ми звикли, чи та, до якої нас постійно диявол, наша гріховність, інші люди, які не знають Бога, які відвертають нас від реальності Божої. Ви куплені дорогою ціною крові Сина Його. Ви омиті і очищені, якщо ви діти Божі. Якщо ні, у вас є час це зробити сьогодні прямо тут, якщо ви це хочете зробити. Але вкусіть і пізнайте, який благий той Господь. Нащо ви живете в цих путах темряви постійно? Вийдіть на світло Його Слова. Пізнайте Бога, прийдіть вже в той Віфлеєм. Не будьте рабами гріха. Ви вс... Тому що все одно будете рабами чиїмось. Залежність все одно існує або від Бога, або від диявола і власної гріховності. Виберіть життя. Будьте краще залежними від життя вічного. Пізнайте, який благий Господь. Амінь. Давайте помолимось. Господь і Бог наш, ми в цей час звертаємось до Тебе і дякуємо Тобі за Твою благість і милість. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкрився нам в Сині Твоєму. Ми дякуємо за те, що Ти не залишив нас самих. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти даєш нам потіху. В складні і страшні часи нашого життя ми можемо завжди покладати надію на Тебе. Наша ідентичність, основа тих, хто ми є, захована в Тобі, Господи. Ми різні перед Тобою тут стоїмо зараз, але, Господи, ми єдині в Тобі. І ми, Господи, просимо, щоб ми пізнавали Тебе все більше і більше. Ми пізнавали Тебе і перебували в Тобі, Господи, і дивилися на світ навколишній з погляду Твого Слова, щоб ми перебували в цьому Слові, щоб ми дивилися на створіння Твоє, яке навколо нас, і на самих себе з позиції Тебе, Господи. Вчилися цьому новому погляду для себе, новій системі координат. Господи, допоможи нам прославляти Тебе добрими ділами в цьому світі. Господи, допоможи нам не розділятися, а об'єднуватися. Господи, допоможи нам являти Тебе цьому світу. Господи, веди нас за собою в цьому світі. Ми просимо Тебе, щоб ми, подібно як ті пастухи, які все полишивши, пішли в Віфлеєм, також йшли за Тобою, щоб пізнавати Тебе і перебувати в цій новій для себе радості, яку Ти нам дав. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.